Київ. Майте на увазі, Путін задумав і знов по Києву. Я вас вітаю, дорогі мої друзі. Як завжди, я сьогодні буду відповідати на ваші запитання. Це канал цей на відповіді ваші, і те, що ви запитуєте, я завжди відповідаю. І так, Бориспіль, да? Почнемо з Бориспіль. Якщо буде світло, то я обов'язково підпишу тайм-коди, але, як завжди, часу не вистачає, світ виключають. І так, Бориспіль, що чекає? Ну, безумовно, по третій карті ми з вами бачимо обстріл. Але, дай Бог, це все не буде супроводжуватись якимись смертями. Ну, літати буде, тому що ми бачимо, що стріли прилетіли, бачите, в дерево. Ну, в людину воно не попало. Так що, безумовно, вони нас не залишають в спокої. І так, Слобожанське, Чугуївський район. Тут, бачите, карта п'ятерка чаш. Тобто по цій карті можемо сказати, що є якісь жахи, страхіття, руйнування. Ми бачимо, що людина, знаєте, за чимось плаче. Ну, можливо, щось там з комунікацією, так, таке інше. Ну, тобто, дивіться, я не бачу чогось страшного, дай Бог, щоб його не було. Одеса. Одеса. Недавно в Ізмаїл так прилетіло. Значить, там по судну, який перевозив газ, і навіть евакуювали село в Румунії. Такий був прильот. Це жахи. Одеса та Одеська область. Що чекає? Ну, навіть якщо і будуть прильоти, ви знаєте, я не бачу великих якихось змін. Тобто це не буде щось жахливе, це не буде щось таке, що ми будемо дуже засмучуватись. Можливо, пару днів якась така передишка, або будуть збивати, ну, добре так збивати. Не бачу по Одесі. Так, Дружківка, Донецька область. Дружківка.
Ну, друзі, ми знаємо, що Дружківка там, ось ви бачите, навіть третя карта. Я рахую, що це дуже небезпечне місце, де дуже не варто знаходитись, будуть прильоти, будьте дуже обережні, бо будуть загиблі. Херсон. Херсон. Всім дякую, всім людям, хто збирався, здавав на допомогу бригаді Барс. Ми закрили цей збір. І отчоти будуть на телеграм-каналі. Заходьте, кругом силочки є. Ми там публікуємо те, що купили. І так, Херсон. Бачимо насторожі наші війська. Ось, бачите, дев'ятка. Ну, зрозуміло, що люди там живуть, і навіть як коли прилітає, все йде під ремонт, що можна відремонтувати. Ну, і це так і буде ще продовжуватись. Бачимо в полі війська, де навіть наші в полі, де навіть не живуть люди, да? Тобто це військові, які охороняють. Ну, зрозуміло, що життя важке в Херсоні, що там казати. Бровари, що там в Броварах? Це я по очереді, от як ви пишете, так я записую і так же я відповідаю. Так що пишіть, будемо далі дивитися. Цей канал для ваших потреб. І ми продовжуємо Бровари. О, тут шуткує чорт. Будуть прильоти, і він буде дуже реготати. Ну, знаєте, чорт – це, зрозуміло, Росія та Путін. І вони будуть реготати та сміятися. Будуть цілити в якісь цілі, так що, Бровари, будьте обережні. Будуть цілити. Миколаїв. Дивіться, по Миколаєву такого нічого не бачу, хоча буде летіти. Бачите, ось ці ножі показують, що будуть цілити прямо по людях. Але дасть Бог, що все обійдеться і все буде добре. 17-й аркан показує, що ночі, можливо. І також, що це надовго. Тобто це не то, що сьогодні, а завтра не буде. Ну, це кругом так, але по Миколаєву показано, що ночі буде летіти. Олешки, чи буде звільнення Олешок? Конечно, конечно, конечно. Буде звільнення, друзі. Четвірка жезлів, радість та щастя. Буде зустріч батьків та дітей. Буде радість, зустріч сімей. Ось ми бачимо восімка. Ви знаєте, навіть карта показала, що це, можливо, не дуже довго ждати. 8. Це завжди карта вважається бистра така. Дай Боже, щоб так і було. Кропивницький. Ну, по Кропивницьку в мене запитань немає. Я думаю, що все там буде добре. Так, сьогодні по Києву багато питають. Вишневе, Київська область. Ну, раз тут туз чаш, то ми розуміємо, що тут щось буде незвичне. Тобто Київська область та сам Київ, я думаю, знов буде небезпека. І по тузу чаш ми розуміємо, що буде летіти, буде щось розрушено, якесь, бачите, здання. Тобто є небезпека, майте на увазі. Київ, да? Київ, дивимось Київ. Та що ж там по Києву? Київ. Майте на увазі, Путін задумав і знов по Києву добре вдарити. Це може бути, як тільки похолодає, а можливо і раніше. Тобто він збирається і знов нанести удар по Києву. Люди, майте на увазі, як тільки воздушна тривога, якщо там метро чи десь якісь є місця, куди треба йти, то зрозуміло, що Київ він не відпускає. Якщо зараз по іншим містам я сильно там і не бачила нічого такого, то по Києву серйозні прильоти. І давайте тоді подивимося, що покажуть карти в общем по Україні. Можливо, буде те місце, де я не назвала ще. Інші міста я подивлюся в іншому відео. Тут ще остався Павлоград, там Марганець. Ну, потім подивлюся. Зараз дивлюся в общем по Україні, де будуть прильоти, що карти покажуть.
Друзі, ми бачимо поїзда. Тут там навіть я бачу поїзда або щось те, що рухається. Да. Матір показана. Тобто, якщо імператор показує Київ, то матір я не знаю. Можливо, теж Київ. Багато раз в одне й те ж саме місце сказано. Ну і плюс транспорт. Тобто, бачите, транспорт в прошлий раз показало як труби, то це газ, оце розбомбили судно, да, де зжижений газ перевозили, труби були показані, але це все опит, я не зрозуміла. А зараз скажу, це транспорт, ми бачимо з вами, і карта матері, можливо, це Київ. Але побачимо, звіримо з вами. Все одно по Києву показано. Так що він і знов задумав, то це він хоче Київ прямо доконати. Так, Павлоград, дивимось. Але дивіться моє відео на основному каналі. Путіну ще недовго тягнути осталося, тому надіємося, що ще трохи і все. Так, Павлоград, все добре. Марганець. Марганець, це нормально. Дивіться, там ще остався Слов'янськ Донецької області, але я хочу зробити на Гадання ТВ цілий великий такий, повністю присвячений Донецькій області, відео на днях. Так що дивіться. Підписуйте, пишіть свої відгуки та запитання, я обов'язково відповім, друзі. Дуже дякую всім, хто ставить подобайки, хто пише. Я вас ціную, люблю і для вас створюю ці відео. Всього найкращого, ми обов'язково переможемо.